Міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна відвідала Бориспільську громаду. Перш за все, начальниця управління ветеранської соціальної політики та охорони здоров'я Олена Коротка презентувала їй майбутній ветеранський центр, який на сьогодні перебуває на стадії будівництва. Далі міністерка поспілкувалась з ветеранами війни, членами сімей загиблих захисників та захисниць України Бориспільської територіальної громади.
Ми обговорювали з ветеранами, з ветеранками, з громадськими організаціями, з представниками місцевих органів влади, самоврядування, обласної влади питання реалізації ветеранської політики. Адже ветеранів у нас буде е, дуже багато, і е, ми маємо підготуватися до того, щоб після перемоги е, ми гідно зустріли е, наших хлопців і дівчат. Вони будуть приїжджати саме в громади. Вони не всі поїдуть в центр, е, в центральні великі міста, вони вернуться в свої селища, і ми маємо створити програму переходу з військової служби до цивільного життя для них комфортними.
Основні питання, з якими звертались ветерани російсько-української війни, зокрема Дмитро Краслянський та Павло Коваленко, стосувалися отримання житла та питання безбар'єрності в Україні.
І пересування по місту, по Україні теж дуже це, бо без машини, на протезах, на двох протезах тяжко дуже, аби ще міністерство якось, ну, аби міністерство чи соціальної політики, чи міністерство ветеранів, чи держава, сама Україна забезпечила ветеранів авто- автомобілями, які дійсно потребують, ну, пересування. Перша, друга група, ну, третя, якщо потрібно це. Бо без машини в наш час дуже тяжко, особливо там блекаути, локдауни там, і так далі.
Попасной получил поранение пятого травня, стал инвалидом. Сначала одну ногу оторвали, вторую. И вот вы говорите в доступности. Я два роки не був вдома. Я сни- живу на пенсию и снимаю квартиру. Я не могу по сей момент подать документы на квартиру. По сей час я не могу. Каждый раз я подаю бумажку, и заново бумажка. И у меня пенсия шестнадцать тысяч девятьсот, да? Я плачу десять тысяч за квартиру, потому что я не могу подняться на четвертый этаж пятиэтажного дома. Мне надо и багато ліків, мне, у меня с сердцем проблемы, потому что у меня из-за контузии, я сейчас сижу на ЭНАПе, еще там на, на богатых ліках. Мне надо прокапываться, мне надо, и таких я не один. И мне, как вы думаете, семнадцать тысяч хватит? И у меня четверо детей. Двое детей покойного побратима, потому что я с другой жінкой живу, и двое моих детей, которые в Польше. И как жить?
Пані Юлія вислухала військовослужбовців та погодилась з тим, що не має бути такого, щоб захисник чи захисниця України була покинута з такими проблемами.
Воно так було завжди у, у військових. Всі знають, як бігати по довідки. От. Але е, зараз це потрібно кардинально змінити, і я з вами повністю погоджуюся. Загальнодержавний бюрократичний механізм, він дуже е, серйозний, е, скажімо, дуже забюрократизований. І для того, щоб цього не було, Потрібно, по-перше, цифровізувати систему Міністерства оборони.
Насамкінець Юлія Лапутіна розповіла про створення інституту помічника ветерана. Головне завдання таких фахівців полягатиме у всебічній допомозі і сприянні захисникам та захисницям у повноцінній адаптації до мирного життя. Від налагодження побуту й порозуміння в родині до працевлаштування, реалізації проєкту власного бізнесу, навчання нових навичок, реабілітації та лікування, а також юридичного захисту.
Ми створюємо в чотирьох областях, це пілотний проєкт, Львівська, Миколаївська, Дніпропетровська і Вінницька області. Тобто ми створюємо саму інституцію помічника ветерана. За послуги будемо фактично йому платити ми, як міністерство, з бюджету Міністерства у справах ветеранів, але сервісні центри, в яких вони працюють, вони мають працювати в громадах.
За її словами, у Вінниці вже працюють дванадцять помічників ветерана, які з початку свого працевлаштування надали понад п'ятсот послуг. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.